Сьогодні п'ятниця і на каналі "Смачна країна" вас вітаю я, Костянтин Грубич. Це моя власна кухня у нашій квартирі, а це моя книжка, яка нещодавно побачила світ у видавництві Старого Лева "Смачна країна". І як ото кажуть, як ми лодку назовем, так вона і попливет. Що ж зробити вперше? Ну, вперше на власному YouTube каналі. Я вирішив, що почну з простої страви. До речі, майже всі українські народні страви, вони не дуже складні у виконанні. Але назва лежні. Лежні, ну що це таке? Ну це, ми знаєте, інколи такі лежебоки, лениві, ліниві, як отой Ілля Муромець, до 30 років на печі лежав, встати на ноги не міг, а потім піднявся, зібрався і поборов і солов'я-розбійника у всіх ворогів. Рецептуру лежнів я відшукав на Вінниччині, у невеличкому селі в Барському районі, називалося воно Буцні. І розказав цю історію мені Володимир Тихонович Гнєдов. Уже 10 років тому йому було вже за 70, у нього було дуже чудове обійстя, там він тримав садок, такий місцевий Мічурін, крапельне зрошування, все як треба, багато різних сортів яблук, груш, гібридів він вивів сам. Потім він дуже майстрував по дереву, робив дерев'яних ведмедів, сову робив, тому що його дружина Зіна, Зіночка, як він її казав, Зінуля, він її дуже любив, а в селі її звали Сова. <laughs> Хоча красива жінка. Так от, я його колись запитав: Володимир Тихонович, а ви якісь страви робите такі от саме авторські? Він каже, лежні, тому що лежні готувала моя мама, на них я виріс, і тепер я теж готую лежні, і його Зінуля теж готувала. Ну, слово лежні, я вже сказав, що я від нього просто в захваті, і готується дуже просто, і я вам зараз це продемонструю. Для приготування лежнів нам потрібно мати картоплю, кислу або квашену капусту, яйця, шкварки робляться із сала, борошно, спеції, сода, дрібочку буквально, сіль і олія. Я заздалегідь відварив картоплю. Треба зробити пюре, тобто розім'яти. Можемо солити картоплю одразу. Вершкове масло додавати не треба. Пом'яту картоплю змішуємо з борошном. Все елементарно. В середньому на кілограм пюре треба, грамів 50, це 2 столових ложки борошна. Я маю ось таке сито, стакан, просіювач. Раджу завжди просіювати борошно при готуванні, тому що таким чином борошно розпушується, збагачується киснем.
Ну, і я б назвав цю страву повністю пісною, але є один нюанс – яйця. Без яєць лежнів не буває. На кілограм пюре береться 3 яйця, але в мене 2, тому що тут по 2 жовтки, дивіться. Сіль на ваш смак. Цікавий нюанс, обов'язково дрібочка соди і перчик. Починаємо змішувати. Робимо таке собі картопляне тісто. Просто коли ми знімали цей сюжет у Буцнях посеред села, прямо на вулиці, там виникла сварка між сусідами. Сусідка каже, ви не так робите ці буці, ці лежні, треба капусту всередину. А дід каже, не всередину, а змішувати. От я зараз роблю і для сусідки, і так, як Володимир Тихонович вчив. Беремо квашену капусту, на кілограм пюре грамів 300. Квашену капусту можна купити в будь-якому супермаркеті або самому зробити. Дивіться, я давав поради неодноразово, усе буде добре. От я обрав просто капуста і сіль, і більш нічого у складі немає. І перемішуємо. Ось це лінивий варіант. А частину пюре я залишив, щоб зробити варіант сусідки. Тобто як пиріжки, всередину вкладемо капусту як начинку. Беремо пательню, змащуємо олією, а ми формуємо лежні. Для цього беремо борошно, беремо дощечку і як котлетки робимо. Формуємо, обгортаємо у борошні. Тим часом сковорода нагрівається. Це для нас капуста їжа простих людей. А колись у давньому Римі, наприклад, це була страва патриціїв, аристократії. А тепер господиням або господарям треба не дуже відходити від сковороди для того, щоб наші лежні не пригоріли, щоб вони були рум'яні, але не чорні. Вже апетит. Вже є. Якщо сковорода добре розігріта, то смажаться лежні швидко. Наше все готово. Пюре зварене. Тобто 3-4 хвилини з двох боків і все. Це були лежні від Володимира Тихоновича, від діда, а тепер від сусідки, так як вона доводила, що треба капусту всередину класти. Робимо ось таке заглиблення і як начиночку. Ну, а сучасні дієтологи називають Кислу капусту просто таки санітаром кишківника. Тому що цей простий доступний продукт гарно виводить шлаки і непотрібний так званий шкідливий холестерин. Смажимо лежні від сусідки і наведемо трохи порядок на столі, бо на кухні завжди має бути чисто. Бракує ще одного, не найголовнішого, але все ж таки цікавого нюансу. На Поділлі, звідки я привіз цей рецепт, лежні не їдять без шкварок. Тому, ну що важко, 100 грамів сальця, сковорідка вже готова. Швиденько посмажимо. Все дуже швидко. Шкварочки готові. Посипаємо і дідові, і сусідчині лежні. Подивіться, як гарно. Можна, звичайно, ще брати сметану, будь-який соус, це вже на ваш смак. Головне ось. Ну, а те, що це їстівне, я продемонструю вам просто зараз. Фантастично. Душа підказує, що чогось бракує, але ж я не буду вас з першого разу спокушати горілочкою. А зараз нагадаю спосіб приготування лежнів. Треба відварити та розім'яти картоплю, додати до пюре дрібку соди, солі та перцю, яйця. Вмішати у суміш кислу капусту. За іншою рецептурою капусту додати як начинку в тісто, як у зрази. Смажити на розігрітій пательні, як оладки, подавати зі шкварками. Я не кухар, я журналіст, але зміг приготувати ось таку симпатичну презентабельну страву. Це лежні. Пишіть на канал "Смачна країна", ставте свої запитання, заходьте до мене в Facebook, на e-mail. Я буду радий відповісти на ваші запитання і знову зустрітися з вами наступної п'ятниці.